Так. Це у нас електроди. От шильдик. Ага, це коробка вроді від трансформатора. Ну, покажу. Електроди. Значить, вони відрізняються. Навіть зовні, якщо вони мають однаковий розмір, всередині сам метал в них різний. Дивіться. Від цього залежить якість і як довго вони прослужать. Цей металевий електрод всередині може бути довший або коротший, і ширший або вужчий в різних. Ну, зараз на відео знімлю всі. Так. Тому характеристики я записую дуже детальні. Загальна довжина скла. От, тут у мене 10 см. Далі діаметр зовнішньої скляної трубки тут 13 мм. От. І всередині це керамічне кільце, його не рахуємо, тільки метал, довжина металу. Тут 27 мм метал. Діаметр, ну, у мене однаковий в них, тому я не міряю. Так, ось такі є. Так він виглядає. Це відкритий електрод. От закритий. Такий самий, але закритий. От відкритий, от закритий. Прошу. Так, і по кількості я тут написав 29 штук цих, 49 цих. От, довжина скла, довжина металу.
Так, добре. Це ці покази.